І до ситуації в зоні АТО: вона залишається неспокійною. Загалом 22 обстріли за добу, один загиблий і п'ятеро поранених. Свої бойові дії окупанти активізували традиційно вже ввечері, практично вздовж всієї лінії розмежування. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї та з гранатометів бойовики били по позиціях в Кримському, Новозванівці та Новотошківському. Крім того, злочинці застосовували міномети в районі Попасної, а по Троїцькому вели вогонь із БМП. Гаряче було і на інших ділянках фронту.
На Маріупольському напрямку ввечері під мінометний вогонь ворога потрапили опорні пункти сил АТО у Павлополі та Водяному, а по Талаківці бойовики тричі били з гранатометів і стрілецької зброї. Близько 20-ї години злочинці півтори години вели вогонь з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів по українських укріпленнях неподалік Авдіївки.